Оскільки значна частина порушення постави залежить саме від м'язів і саме м'язового дисбалансу, дуже ефективно працювати з поставою, коли ми виявляємо ці м'язові дисбаланси. У нас в Інституті вертебрології і реабілітації є спеціальна система реабілітації дев'ять, медичні тренажери, на яких ми зможемо і визначити, які м'язи сильніші, які слабші, де є баланс, де є дисбаланс з одного чи з другого боку. І за допомогою цих же ж тренажерів можемо цей баланс коригувати. Тобто спочатку пацієнт приходить на тестування, ми його фіксуємо до тренажера, він напружує м'язи, тисне вперед, назад, вправо, вліво, робить повороти тулубом, тобто у всіх трьох площинах робить рух. Є спеціальні датчики на тренажері, які визначають силу м'язів. Комп'ютер обробляє цю всю інформацію, ми визначаємо силу м'язів в ньютонометрах, об'єм рухів кожного сегменту в градусах, і комп'ютер обробляє цю інформацію, порівнює результат кожної конкретної людини з середньостатистичним результатом для її віку, зросту і маси тіла, порівнює погрупно м'язи, тобто м'язи, які вправо-вліво, повинні бути в балансі. Якщо м'яз з одного боку слабші, відповідно, треба вже працювати трошки на інший бік. Реабілітолог, ґрунтуючись на цих даних разом з комп'ютерною програмою, розробляє необхідну програму реабілітації, і пацієнт починає займатися. Проходить певний етап занять. Ми знову тестуємо, дивимося, яку сторону рухається ця динаміка, чи м'язи стали сильніші, чи не стали, куди треба додати, куди треба забрати навантаження, можливо, треба якісь вправи поміняти. Знову проходить пацієнт лікування декілька тижнів, ми знову тестуємо, тобто ми постійно відслідковуємо динаміку. І з допомогою такого відбалансовування м'язів можна суттєво відновити нормальний м'язовий баланс і покращити поставу людини, навіть якщо це перед цим були не важкі порушення постави, навіть відновити повністю. Я таке в своїй практиці зустрічав. На жаль, не так часто, як би хотілося, по тій причині, що люди не хочуть регулярно займатися вправами і регулярно укріплювати спину, навіть якщо їм це дуже і дуже потрібно.